Микола Тарновський, "Золоті верби". Прилучення. Переодягнувшись та позбувшись сандуків, мене ще дома гризла думка, що не дуже гарно появитися на шкільному подвір'ї із багажем. Я пішов до школи. Закураївська неповно середня або ж семирічка виявилася дещо кращою на вигляд, ніж її малювала мені моя сліпа уява. Власне, то не зовсім точно для конкретного випадку, бо тут моєю уявою керувало бажання потрапити у таку школу, де б я одразу міг уписатися, як її органічний складник. Це мала бути школа маленька, непоказна зовні, може, навіть обшарпана, з немитими підлогами і подряпаними дверима. А вона виявилася справжньою красунею, угледівши її на відстані, я навіть уповільнив крок, щоб зібратися з духом. Особливої привабливості надавало школі місце її розташування. На узвишші стояло три чепурних будинки. Один великий цегляний <clears throat> з широким ганком і мезоніном, що з якоїсь причини виріс не над парадним ганком, а на правому причілку. Свіжофарбована покрівля червоніла на зеленому тлі шкільного саду. Метрів за п'ятдесят стояв другий будинок з квадратними вікнами, а ще далі у садку красувався третій корпус, невеликий, на куркульську хату схожий. Шкільне подвір'я оперізували вулиця і побілений паркан. На подвір'ї зеленіла муравка, помережена у кількох напрямках рівними алейками. Там панувала якась притишена святковість, і якби на мені не вилискував новий костюм, я б, мабуть, не наважився туди ступити. А що він був на мені, то я спинився у нерішучості. Появилася думка пройти мимо, поблукати по селу, оговтатися, а вже опісля звернути на подвір'я. З тією думкою простую до воріт із дугастою аркою, помічаю відхилену хвіртку, мов би для мене причинили її. І несу її, ту нікчемну думку, у шкільні володіння, нехай там згине і не сміє більше збивати мене з пантелику. Але вона відлетіла від мене, як тільки я торкнувся дощатої хвіртки. А може, й не відлетіла, тільки притаїлася, бо коли головна алея розійшлася на три вужчі, то я пішов не до головного корпусу.
Ноги самі понесли мене на волейбольний майданчик, де порядкувало кілька хлопчаків, очевидно, семикласників. Чому саме сюди? Тому що помітив біля головного корпусу кількох учителів. Гінкі на зріст, чубаті, звичайно, вчителі, кому ж ще там стояти. Мені стало лячно, і я ганебно капітулював. У наступну мить уже картав себе за слаб... слабодухість. Хотів змінити маршрут, та бракувало відваги. Добрий день, спортсмени, вітаюся з хлопчаками, що очищали майданчик від бур'янів. До змагань готуєтесь? Хлопчаки підозріло глянули на мене, і один з них відповів: наше діло – розчищати місце, а там видно буде. Оце так, хіба ви не граєте? Та трохи граємо, признався довгов'язий, у нього голос, як у молодого півника. Будемо вчитися, бо торік нас семикласники не пускали у команду. Це підключається веснянкуватий Коротай, мабуть, дуже схожий на семикласника Корчового. Тобі треба придумати таку гру, щоб м'яч літав під сіткою, а не зверху. Сміється чорнявий підліток, вищий від веснянкуватого, може на два-три сантиметри. Хоч мені зовсім не смішно, але я активно підтримую веселий настрій фількун... фізкультензу... фізкультентузіастів. Всіх запрошую вимовити це слово. Фізкультентузіастів, фізкультентузіастів, фізкультентузіастів. А ти вмієш грати? Поцікавився довгов'язий. І п'ять пар очей націлились на мене. Я не одразу відповів, вирішуючи, чи одразу відкриватися перед хлопчиськом, чи почекати. Тушити вмію, відповів спокійно. І тушити? Звичайно. Так зване тушення – обов'язковий елемент цієї гри, без нього не обійтися. Хлопці перезирнулися і пошкодували, що нема ні м'яча, ні сітки. А на турніку скільки, а на турніку скільки підтягуєтесь? Питає чорнявий, мабуть, механічно звертаючись до мене на «ви». Можу й десять, як треба, скажу сміливо, бо маю у резерві ще дві-три підтяжки. Ого, здивувалися хлопчики і остаточно втратили інтерес до волейбольного майданчика, оскільки турнік був цілком придатний для того, щоб усяк міг підкріпити свої слова живим ділом.
Та мої мучителі були досвідченими провокаторами, чого вони, звісно, не підозрівали, і один із них у захопленні спитав: «А скльопку можете? Раз плюнути». Бре, тихо, спинив його довгов'язий. Потім до мене: «Справді вмієш?» Хіба можна вміти не справді? І зараз можеш? І зараз. І тут мій погляд ковзнув по залізній перекладині, що сумувала край спортивного майданчика. Очі підлітків розгорілися. Мені відступати нікуди, та й не хочеться, навпаки, кортить розім'ятися після дороги. Скидаю піджак, засукую рукави сорочки, хапаю руками перекладину. Розмах, ривок, і я над перекладиною. Вийшло досить легко. Стерблена курка не перешкодила. Для переконливості повторюю номер іще частіше. Хлопчаки перезирнулися. Коли я зістрибнув на землю, котрийсь з них спитав: «А хто ти і що тут робиш?» «Я вчитель, ваш новий вчитель. Приїхав на роботу». Глянув на своїх екзаменаторів, і мені стало їх шкода. Вони раптом зніяковіли. Треба було негайно рятувати хлопчаків. І все ж без гарного волейбольного майданчика не обійтися. На цьому ногу можна зламати, мабуть, дощами розмили. І сусідські свині порили, додав чорноволосий. Добре грати можна лише на доброму місці, висловлюю банальну сентенцію і в такий спосіб трішки відділяю себе від семикласників. Раді, що легко вибралися з халепи. Вони жадібно накинулися на лопати і заходилися з усіх юних сил псувати майданчик остаточно. Довелося мені скеровувати їх завзяття на користь справи. <clears throat> Тим часом група вчителів, мабуть, звернула увагу на нашу діяльність і вийшла на шкільне затилля. Що ж, треба мені діяти. Даю кілька вказівок фізкультурним активістам і відважно простую до вчительського товариства. Добрий день, товариші! Надто гучно вихопилося в мене кроків за п'ять до колег. Там я й зупинився, не знаючи, як тут слід повестися за правилами доброго тону, подавати руку для привітання, а чи обмежитися одними словами. Хвилина розгублення, і від учительського гурту відділяється схожий на цигана, з сизим обличчям і рудими очима, немолодий уже чоловік. Підходить до мене зовсім близько, нахиляється і питає чемно: «Що ви тут поробляєте, шановний товариш?» Показую учням, як треба розчищати волейбольний майданчик, кажу на те спокійно. Самі ви це добре знаєте? Може, не дуже добре, але ліпше, ніж вони, киваю на семикласників. Маєте практичний досвід чи керуєтесь теоретичними положеннями? Вів розмову циганкуватий дядько. Поєдную одне з другим. Це непогано. А яким вітром до нас занесло? Приїхав за призначенням Державної комісії по розподілу педагогічних кадрів.
А я що казав, першим оволодів собою худющий чоловік у сірому костюмі і такій же кепці, з надто рухливим кадиком і веселими очима. Ви програли парі, Макаре Васильовичу. Справді програв, і з великим задоволенням озвався той, що вів зі мною переговори. Програв парі, а виграв право першим потиснути руку нашому новому товаришу. Роляк Макар Васильович, тутешній фізматик. Опісля мою руку тисли Возняк, Савченко, Приймак, Бажанчук і нарешті Білоус Антон Антонович, що світив лисиною на все подвір'я. Це був той самий завуч школи, про якого йшла мова у кабінеті завідуючого районним відділенням народної освіти. Він не взяв на себе ініціативу. Гадаю, спортивний майданчик без вас обійдеться, сказав м'яко і по-дружньому, взяв мене під руку. Підемо до директора. З другого боку до мене підійшов Макар Васильович. Пробачте, де ваші речі? Чи, може, ви лише на розвідку до нас? Справді, ви наче на прогулянку з'явилися, підхопив Антон Антонович. Переказую коротко свої ранкові пригоди, вчителі уважно слухають. Кушнірі – це непогано, сказав Білоус, але знайте, що ми тримаємо для вас іншу квартиру. По-моєму, не хоче відставати від завуча Равлюк, Петрові Трохимовичу потрібна квартира з нареченою. Я беруся знайти таку, озвався Возняк, жвавий кістяк із рухливим кадиком. Можемо поступитися своєю, підкинули Приймак і Савченко, що, виявляється, квартирували разом. З вами краще не зв'язуватись, махнув рукою Білоус. Так ми зійшли на ганок і, поторгувавшись кілька хвилин, кому за ким належить іти, опинилися в коридорі, а потім і в директорському кабінеті. Чорноволосий з вузенькими губами і суворими очима чоловік неохоче відірвався від газети, подивився на групу вчителів, що ввалилися до кабінету, але, наскільки я зрозумів, мене між ними не помітив. Ну, що там? – спитав неохоче, перекидаючи одну ногу на другу. Є новини? Є, вихопився Макар Васильович. Які? Приїхав Петро Трохимович, мовив Антон Антонович, тримаючи руку на моєму плечі. Де він? Директор відклав на стіл газету. Перед вами. Антон Антонович зрушив мене з місця і разом зі мною підійшов до столу. Ось наш новий учитель, Василю Артемовичу. Аж після цього товариш Гоголь подивився на мене, встав, обсмикав полу темно-синього піджака, поправив широкі манжети білої сорочки і, пригинаючись, пішов назустріч мені. Пригинався не за звичкою, а тому, що був голів на три вищим за мене і погано бачив. Його рука виявилась досить симпатичною, маленькою і м'якою. Я навіть поглянув на неї після потиску, щоб перевірити свої дотичні враження. Товариші, директор відступився від мене на кілька кроків, оперся правицею об край стола. Що ж казати, маємо молоде поповнення. Будемо надіятися, що Петро Трохимович буде гідним членом нашої вчительської сім'ї. Опісля всі видивилися на мене. Що ж, Берусь імпровізувати промову відповідь. Я вже тут і хвилююся, багато вражень, і всі приємні, дуже приємні враження виникли в мене від зустрічі з цим селом і цією школою. Буду старатися, щоб стати тут таким, який має бути справжній учитель. Першим заплескав Білоус, а за ним інші. Навіть директор поляпував долонями і показував міцні зуби поміж тонкими вустами. При цьому його погляд залишався таким же вимогливим, як і раніше. І я здогадався, він хоче бачити мої документи. Добуваю з кишені невеличкі палітурки, які змайстрував собі ще в технікумі, дістаю з-поміж них своє призначення. Закінчивши читання мого документа, Василь Артемович каже «Гм», і знову дивиться на мене так, ніби я вже чимось провинився. Який клас дамо Петрові Трохимовичу? Запитує завуч і тут же пропонує. Найкраще буде доручити третій, там потрібен свіжий струмінь. Можна і третій, напівпогодився директор. Погомоніли ще кілька хвилин. Потім Антон Антонович підвівся з дивана. Що ж, товариство, процедура закінчена. Я беру на себе місію ознайомити Петра Трохимовича із школою та селом, оскільки іншої роботи зараз немає. Заперечень нема? Білоус пильно подивився на директора. Той прийняв його погляд. Видно, зрозумів, але не відповів, як розрахував завуч. Пізніше я довідався, що телефонний дзвінок із райвідділу народної освіти пролунав тут під час засідання педради, і, повісивши трубку настінного апарата, директор звернувся до присутніх з такими словами: з райцентру виїздить новий учитель. Продовження буде в наступній частині.